Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову, знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом розбираємося із тим, як санкції союзників ведуть до дна російську економіку і сприяють нашій перемозі. У новий пакет санкцій Є С, що вводиться до річниці початку війни Росії проти України, планують включити чотири російські банки, зокрема Альфа-Банк. Також до санкційного листа можуть включити близько ста тридцяти фізосіб та організацій. Крім цього, Брюссель має намір заборонити експорт з Є С до Росії вантажівок і будівельної техніки, а в зворотньому напрямку заборонити імпорт з Росії в європейські країни каучуку та бітуму. Поки що невідомо, чи потрапить під заборону російський експорт алмазів. Повідомляють також, що не досягнуто згоди про санкції на Росатом і ядерну індустрію Росії загалом. В цілому, за попередніми даними, пакет виходить слабшим, ніж анонсувалося. Є С впритул наближається до необхідності задіювати механізми, щоб обходити вплив тих членів, які не бажають розривати ті чи інші стосунки з Росією через внутрішні питання. У цій ситуації марно просто нарікати. Натомість Україна має мобілізувати всі сили для переконання союзників. Влада повинна забути пихатий підхід «ми все самі». Настає період, коли єдність знову є питанням виживання. Необхідно уникати будь-яких ситуацій, які дають аргументи розуміючим Путіна. Тому спроби пропетляти із розслідуванням корупційних скандалів чи під шумок протягти антидемократичні закони під виглядом європейських мають бути забуті. Чим глибший вплив санкцій, тим більш переконливою і словом, і ділом має бути Україна. А поки працюють ті санкції, які вже ухвалені. Росія готова продавати свою нафту по сорок дев'ять доларів Сполучених Штатів. Формула дисконту постійно переглядається і доходи падають. Невдала агресія – поганий помічник для просування своїх товарів. Росія втрачає найбільшого покупця зброї. Індія заморозила переговори щодо вертольотів та літаків. Так як вони падають в Україні, не створює у індійців бажання купувати цей мотлох. Центробанк Росії повідомив про підвищення норм резервування для боротьби з надмірною ліквідністю грошей в системі. Простіше кажучи, хочуть стримати ріст цін, але одночасно гальмують і без того напівдохлу рашистську економіку. А італійська Ансалдо Енергія, постачальник послуг для енергетичної промисловості, підписала в Баку угоду з найбільшим виробником електроенергії в Азербайджані. Рим шукає нових постачальників, щоб замістити імпорт з Росії, і має намір покінчити із залежністю від російського газу до кінця цього року. Принаймні про це заявив міністр промисловості Італії. Частка російської сировини в італійському газовому імпорті минулого року склала лише шістнадцять відсотків, тоді як в двадцять першому році вона сягала сорок відсотків. А Єврокомісія загалом повідомляє, що споживання газу у Є С в жовтні-листопаді було на чверть нижчим за середнє за п'ять років. І далі, як ми розуміємо, буде.